Як кажуть англійці, first impressions last. So let's make them count. Перше враження — це те, що залишається в пам'яті, і саме тому важливо почати з правильного підходу до англійської. На зв'язку онлайн-школа Polyglot. І це заключний сьомий день тематичної серії Reels, яка допоможе подолати мовний бар'єр та перезавантажити твою англійську. Підписуйся! На нашому курсі ви отримаєте базові навички спілкування англійською мовою. Ви навчитеся правильно представляти себе, наприклад, Hello, my name is Настя. Погодьтеся, це основа для початку будь-якої розмови. Ви також навчитеся використовувати займенники в повсякденних діалогах. He is my friend. Зрозуміло? Це важливо для розуміння, як правильно будувати речення. Практика вітання та прощання стане невід'ємною частиною навчання. Наприклад, It's not goodbye, it's see you later.